Це єдиний ракурс, в якому окуляри не блікують. Так що буду говорити з вами сьогодні так, без окулярів не можу, нічого не бачу. <laughs> Шкода. А, значить, як я вам і обіцяла, сьогодні буде розповідь про Червону шапочку.
Are you afraid?
Про Червону шапочку ми вже з вами говорили в моєму інстаграмі. А, я розказувала, що червоний, казка про Червону шапочку є казкою про пошуком своєї тіні і взаємодію з своєю тінню, і в ідеалі про прийняття своєї тіні. Так от, в цьому серіалі, який я наполегливо раджу подивитися всім а, аматорам архетипів, професіоналам, та і просто, ну, насправді дуже-дуже класний серіал, а, там в нас теж є Червона шапочка. Спочатку Червона шапочка не тільки не знає про свою, свою тінь, вона взагалі не знає, хто вона така. Але десь воно її доганяє. Як завжди, наше, наше справжнє я, воно нас завжди десь доганяє і а, змушує нас робити певні речі або робити звичайні речі певним чином. Значить, ми зустрічаємо Червону шапочку в пиріжковій, та, в кафе, де продають пироги. Там пироги бабуся робить, а Червона шапочка офіціантка, вона їх продає, розносить і так далі. Червона шапочка а, в нас тут виглядає а, дуже сексуалізовано. Ну, вона взагалі там актриса суперкрасива, дуже приємно на неї дивитися, але вона і ходить в коротеньких червоних шортиках, якихось пов'язочках, а вся така дуже апетитна. Ось, але вона не <laughs> відзначається як то, легкою поведінкою. Тобто вся її ем, сексуалізованість пропадає даром. Ну, тобто, як, дивляться на неї, ну і все. Тобто вона не відзначається по місту. Як це сказати гарно? Ну, все добре з нею. А, і ще є важливий момент. Наша Червона шапочка з цього кіно, вона як то, а, така за, за дівчат. Тобто вона підтримує подруг, вона підтримує, ну, вона підтримує інших жінок, вона їм допомагає, наскільки там може, а, а наскільки не може, просто як то, добрим словом.
Щойно ми взнаємо, хто така Червона шапочка насправді, перед нами відкривається, багато питань закривається і багато <laughs> відкривається. А, по-перше, пам'ятаєте, я, в мене є відео про е, Бабу Ягу і про, ну, про Бабу Ягу, бабу, про бабу. А, там нам ще про бабу відкривається, що а, бабця в Червоної шапочки є джерелом знань, яких вона до певного часу Червоній шапочці не відкривала, і вона є джерелом захисту Червоної шапочки, і вона ж стала джерелом її, як то, відкрила її очі на її сутність, ініціації. Тобто вона чуть-чуть баба Яга. На, і бойова вона, звісно, з тим своїм, як воно називається, арбалетом. Ось, непроста у нас бабця. Так от, щойно ми розуміємо про Червону шапочку, хто вона така, і щойно вона розуміє про себе, хто вона така, і щойно вона розуміє от в місті, коли вона, ну, не тільки в Казковому королівстві, а коли вона в тому, боже, прости, Сторібруку розуміє, хто вона така, її зовнішній вигляд міняється. Дуже цікаво. Вона стає менш ем, сексуалізована, але не менш сексуальна, бо вона дуже файна. Така файна, така, розумієте, е, сексуальність, вона і або є, або її немає. І що би ви з, з собою не робили, якщо вона є, ну, її дуже важко приховати. Так от, одяг її міняється, і він її міняється на, на більш е, ну, тваринний. Типу, в неї з'являється багато тваринних елементів в одязі, якісь хутряні накидки, футболка з зображенням е, леопарда, гепарда, якогось кошачого. Мені, власне, дуже сподобалося, що творці і костюмери серіалу не почали ліпити їй того вовка всюди, а, власне, просто е, відзначили її тваринний, а, а, тваринну частину. Тобто, що вона її прийняла, вона її а, додала до свого образу, не тільки е, як псих, психічного, психологічного, але і е, ну, одягу свого. І поводитися вона стала, а, в принципі, вона прийняла зразу, зразу тим, тим, ким вона є, тим, хто вона є, і з цим проблем у нас не було, і почала застосовувати, застосовувати свої здібності, так би мовити, з користю для населення. Мораль цієї історії така.
Правильно прийнята тіньова сторона допомагає нам а, в нашому житті і в нашому гардеробі. Якщо ви додивилися і дослухали до цього місця, з вас, як то мовиться, лайк, підписка, коментар. І напишіть, будь ласка, в коментарях, про якого персонажа з цього серіалу ви би хотіли почути наступним.